Всіх вітаю! Сьогодні у нас 6 серпня 2024 року. Центральна Україна. Оце на цей час починає потихеньку дозрівати супер смачний сорт зі смаком таким, як цукерки барбарису та цукерки дюшесу в переміжку. Сорт під назвою условною гібрид персик слива. Чому условна назва? Тому що це якийсь плуот 100%. Тільки коли він заходив в Україну, получається, загубили назву, і треба ж якось було його назвати. Назвали так чому? Листя чимось схожі такі на персик. Ну а зовні плоди таке, як сливові. Ну і так і назвали, напевно. Це чисто моя думка, як воно насправді, я не знаю, але думаю, що так воно, напевно, і було. Що можу сказати про цей сорт? Я його вирощую вже роки 5, напевно, 4-5 років, так, може навіть і 6. Сорт в моїх умовах середньоврожайний, тому що я постійно вирізаю все на живець. Я його як попробував, ну і просто тут смак такий, що передати неможливо, треба тільки пробувати. Хто не пробував, каже, просто капець смачний. Оце він може потихеньку, ось я знайшов сьогодні плід, упав, дозріває і падає. Оце мінус його. Врожайність теж поки що така, нижче середньої. Теж трохи якби мінус. Але смак тут, бляха, такий, що я б всі мінуси викреслив. І по-любому, хто полюбляє смачне, щось таке неймовірне, одне дерево по-любому треба мати. Можливо, треба йому ще підібрати якийсь запилювач, не знаю. Оце дивіться, ось плід, він вже теж готовий, бачите? Ось, коли він такого червоного кольору, він вже смачний, його вже можна споживати. Оці ще плоди можуть повисіти на дереві. Ось. А можна їх отак от зірвати і покласти десь в темне приміщення, ось, на дозарювання. Вони тиждень полежать і стануть теж дуже смачні. Бо на даний час от ці зеленкуваті. Якщо нема можливості кожен день ходити і рвати їх, краще обірвіть ось в такому стані його. Ось. Оце не звертайте уваги, дивіться. Це був у нас град з цієї сторони, отак лупив. Багато плодів пооббивало на всіх культурах. Ось отакі позалишав травми. Нічим не обробляв від гнилі, в принципі, сорт нормально не гніє. Якщо сухе, гарне літо. Якщо вологе, може підгнивати. Так, зараз обірвемо.
І на дозарювання. Гляньте, які гарні плоди. Вага, і зараз я вам покажу, яка. Ось, ну, в принципі, кожна гілка загружена. Ну, блін, вроді не можна сказати, що врожайність дуже погана. Але ж кажу, в мене оце все буде обрізано, тут залишиться трохи гілок, на яких буде в слідуючому році теж небагато врожаю. У мене нема можливості залишати гілки на плодоношення, бо цей сорт дуже популярний, його постійно просять і розкуповують. Так що залишити собі немає можливості на плодоношення. О, що ще за нього можна сказати? Ну, не знаю. Сорт мені цей подобається чисто смаком. Якби не його смак, то, можливо, б я його перещепив. А так як смак у нього, напевно, на першому місці, коли він достигне, то, ну, дійсно він буде в моєму саду, і я буду людям рекомендувати, хто полюбляє смачні, смачні смаколики такі. От чисто гурманам, цей сорт для гурманів. Оце такий вигляд має до дозарювання. Після дозарювання він стане такий червоний, смачний, дуже соковитий. Так, давайте подивимось, яка вага у плодів. Ось самі великі. 121 грам. 100. 106. 111. Я думаю, зараз дозніму відео ті плоди, які є вже червоні. Бо положу на дозарювання, малі перетягають і не буде що знімати. Це 1000%. Це вже таке було не раз. Так. 97. Ну, вага непогана. Оце яка загрузка б була при тому, якщо б дерево б не обрізати, так як я ріжу до одного стовбура. Так. Оце, дивіться, нюхаєш, запах іде просто якийсь неймовірний. Просто суперовий. Такий солодкий. Динька навіть відчувається. Блін, ну просто. Якась, як жувачка, якийсь смак іще. Не смак, точніше, а запах. Чи кавуна, чи чорт його зна. Тут намішано в цьому сорті просто величезна кількість всяких смаколиків. Так. Кісточка в нього не відділяється. Жовтий м'якуш, соковитий. Так. Ну що, давайте проміряємо цукор зараз, побачимо, скільки соку. Я думаю, що навіть оцьому плоду треба б на дозарюванні побути. Ну, бачите, ось натискаю. Соковитий. Так, а що покаже по цукру, бо я його не міряв.
Ого, 18. Непогано показав. Так, ну пробуємо на смак. Це шедевр просто, а не сорт. Просто якийсь взрив в ротові пройшов. Це точно, оце цукерки барбарису, цукерки дюшесу впереміжку з цукерками гарбузу і дині, напевно. Тут ну, таке просто. Тут сливи зовсім присмаку немає, так само персика присмаку немає. От то, що я сказав. Дуже солодка, кислинка тільки під шкіркою, м'якоть пружний такий, соковитий. Ну, клас, клас. Це самий смачний сорт, який я пробував в своєму житті. Він по смаку з диплоїдних сливок або з плуотів на першому місці. По-любому. Коли цей сорт визріє, коли він стане ось такий, він смачний. От, бачите, червоний. Бо показують, є, я бачив, ось отакий беруть, недозрівший, і кажуть, що у нього смак посередній. Ви попробуйте, щоб він був зрілий, а то там гнилий, тут зелений, ріжуть, пробують, та він не смачний. Та ви попробуйте ось отакий. Оце воно. А це ще ні, йому ще треба як мінімум 7, 8, 9 днів полежати на дозарюванні. От тоді він буде ось отакий. Так що користуйтесь досвідом моїм, пробуйте, саджайте і будете мати дуже-дуже смачний сорт. Це 100% якийсь плуот. Ну, назву я поки що не знаю. Під назвою в мене в прайсі гібрид персик слива. Ну і так само він ходить під такою назвою в Україні. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім гарного дня, до побачення.